І всім привіт, дорогі друзі, гості, підписники мого каналу. З вами Білий Кріпер, і сьогодні я розкажу вам топ-10 фактів про ігру Майнкрафт. Поїхали! Так, а перший факт у нас такий, ну так би для тих, хто хоче захистити свій дім. Якщо ви хочете його захистити від кріпера, то ви строїте свій дім з полублоків. Тому що якщо ви поставите кріпера, він, наприклад, взірветься, то він підпалить всього лиш, точніше, взірве всього лиш один блок. І таким чином можна захищати свій дім. Так. Ну що ж, а ми переходимо до другого факту. А другий факт у нас такий. Може, ви не знали, то якщо оцелот чи леопард, як би казати, якщо він впаде з любого блока, то йому не нанесеться урон. Ні капельки. Так, зараз ще раз перевіримо. Так. Бачите, він падає і йому не нанісся ні скільки урону. Ну що ж, а ми переходимо до третього факту. А третій факт у нас такий, скоріше всього, це баг, так, що коло з рельсами всі знають, як робити. Але не всі знають, що можна його зробити таким чином. Я знаю, це, певно, такий баг, но воно заслуговує тут місце. А ми переходимо до четвертого факту. А четвертий у нас факт такий. Які би тут речі не лежали, то жителі можуть їх підібрати. Бачите, він пшеницю забрав. І вони підбирають всі речі. Ну, ізумруди щось підбирає. Так, і це у нас був четвертий факт. А ми переходимо до п'ятого. Так, а п'ятий факт у нас такий. <clears throat> Це можна зробити для скримерів або для страшних карт. Ви, якщо поставите іфріта і кинете в нього зілля невидимості, ви получите такий літаючий дим. А ще, якщо будете його бити, зараз так, як зробити?
Аво. Він підпалився. Ну, коли будете на виживанні, він підпалюється. І виходить, що такий літаючий Вадим вбиває. Ну що ж, ми переходимо до шостого факту. Так, а шостий факт у нас такий. Наприклад, якщо ви <clears throat> покрасили свою якусь, ну, кожну броню, там штани, чобітки, і ви покрасили не в той колір, то штани вам, ви можете зробити, щоб штани були чисті, але красити вам не вдасться. Просто нажимаєте таку правою кнопкою миші. Як ви бачите, у нас штани залишаються цілими, які не були покрашені, а вода тут зменшилась. А ми переходимо до сьомого факту. Так, а сьомий факт у нас такий. Наприклад, якщо ви підпалитесь, то вам казан з водою може спасти життя. Наприклад, ви підпалилися, ви залізаєте в казан і, по-перше, як ви бачите, ви потухаєте, так сказати, і в казані залишається менше води. І тут знову потухається. От, ми горимо. Зараз. Ми залізаємо і ми потухаємо, і там знов зменшується вода. От така от прикольна анімація. А ми переходимо до восьмого факту. Так, а восьмий факт у нас такий. Наприклад, якщо ви маєте червону вівцю і синю вівцю, якщо ви зробите з них маленьку овечку, то овечка получиться з таким кольором, який з'єднані. Якщо, от, наприклад, якщо змішати синій і червоний, то вийде фіолетовий. Якщо ви, наприклад, це батьки, і вони так би змішати ці кольори, то виходить маленька овечка з таким кольором, якщо їх змішати. Ну що ж, ми переходимо до дев'ятого факту. Так, а дев'ятий факт у нас такий. Наприклад, якщо ви не змогли зачарувати свій лук на полум'я, то ви можете це легко справити. Якщо ви будете стріляти крізь лаву, то стріли будуть вогняними. Так, зараз покажу вам деякі приклади. Як ви бачите, у нас стріли стаються вогняними. Ну, в принципі, тут логічно, вони пролітають, підпалюються в лаву і вони стають вогняними. Ну що ж, а ми переходимо до останнього 10-го факту. Так, а 10-й факт у нас такий. Якщо ми, наприклад, так, коня прив'яжемо до стовба, зараз.
То ми зможемо легко під'єднати поводок. Так, давайте ще раз. Так, беремо його і прив'язуємо. І кидаємо сніжку, і поводок відчіпається. Так, ну що ж, а на цьому наш топ 10 фактів закінчується. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і <clears throat> якщо під цим відео набереться 20 чи 15 лайків, то <clears throat> вийде зразу новий топ-10 фактів. Ну що ж, а з вами був Білий Кріпер. Всім пока!
Love is you.